Вірю в те, що вже цього року ми цей гарний сквер почнемо здійснювати реконструкцію, тому що це дійсно один з небагатьох місць в центрі міста, де є зелена зона, де є спокій, де є відповідна аура. Вірю в те, що цього року ми розпочнемо ці роботи і зробимо його окрасою нашого міста. Ми докладемо максимум зусиль, щоб ви відчували підтримку міської влади, міської ради, і щоб кожен учасник бойових дій, незалежності на якій війні брали участь, отримували всі пільги, які передбачені не тільки законодавством, а й нашою совістю.